От граємо сьогодні помста Бу. Я так розумію, що він називається Бу. Бу, чуєш, Бу? Знаєш, на кого ти похожий? <laughs> Я навіть не хочу говорити, на кого ти похожий. Де Бу? О, Бу. Диви, він за мною дивиться? Бу. Так. Е, намальована курка, ну я так розумію, що він хоче їсти, та? Нічого собі, подружку має, Пауліна. Пауліна і Пу. Чуєш, Пу? Так. Feed them, нагодуй її. Та йо-майо. А, нічого собі, таємний прохід. Та там Пауліна та була, певно. Ого. Йо-майо. Фонарик. <gasps> Пу! Ти завдання якісь дав мені. Що це за завдання? Їда, мило, ігри, сон. Я знаю. Зрозуміли? І ми втечемо від нього, бо він не вб'є. Та диви, знову не попав. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні. Дивіться, бачите, що хтось за нами дивиться? От граємо сьогодні помста Бу. Я так розумію, що він називається Бу. Бу, чуєш, Бу? Знаєш, на кого ти похожий? <laughs> Я навіть не хочу говорити, на кого ти похожий. Коротше, я не знаю. Побігаємо, подивимось, що з ним тут робити. Ужас це чи не ужас? Подивимося. Давай. Тихо, тихо. Де Бу? О, Бу. Диви, він за мною дивиться? Бу. Так. Е, намальована курка, ну я так розумію, що він хоче їсти, та? Бу. Так, чекай. Добре. Так, ти хочеш це, та? На. Нормас? Ще хочеш що? Що, прикалуєшся з мене? На. Слухай, це забагато. О, митці хоч, замастився. Бу замастився, чуєш, Бу? А це таке, та як дитина в жовтому, ні? Там ігрова. Але просто Бу, так. Нормас? Підмиваєшся трохи? Щось, чекайте. А... О, а то що за Бу малий там? Що, помив чи ні? Слухай, Бу, я не маю коли з тобою тако. Намилити його, може, треба, чи що? А це що таке? О, мило. Нормас? Так, а де? <gasps> Я загубив десь ту штуку. Омивачку. Я загубив омивачку, Бу. Давай, умивальник. Нічого страшного.
А де Бу? Бу пропав, прикиньте. Коротше, ми маємо тут малого Бу. <laughs> Бу пропав! Слухайте, а де Бу? Відкрийте двері, нема Бу. О, ще один малий. Дивіться, два з дев'яти. О, то я маю знайти дев'ять штук. Зараз я знайду, або дивіться. О, дивіться. Є три. Чекай, бо тут... Навіть камера там є. Так, тут є хтось? Нема. А тому що їздити чи що? Файна машина, би сам поїздив. Так, чекайте, чекайте, я хочу знайти всі штуки. Тут нема. Закриваємо. Опа. Чотири. Шухляди відкриваються, шухляди сі не... Опа, п'ять. Ну, а ще чотири де? Хтось стукає, чи мені здається? Чули? Так, а де Бу? Чуєте? Бу. Він десь туди впав за стіну. А що я маю з ним робити? Що я маю з тим Бу робити, як він впав за стіну? Мило. Диви, воно... Так як щітка впала, так і Бу впав. І що? Капець, я вам скажу. Капець, хотів нормально заграти. Бу впав. Хата... О, та то ще тут кімнатка. Диви, ключі треба. Там все так просто. Дзвони, не дзвони.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Шухляди не відкриваються. Так, я шукаю того малого. А, виключити. Можеш лягати спати? Ще якусь лампу треба виключити. Оце світло, а як я його виключу? Тут лампа, там лампа, там м'ячик. Зараз я повключаю світла. Може, я ляжу спати, та й Бу прийде. Коротше, він пропав десь, я не знаю, що за прикол. Ви самі виділи. Я його взяв помити, він пропав. Turn the lamp. Та нема лампа, не цей. О, я включив. Вона тепер як, якось яскравіше робить. Тихо, бо то щось мишка літає. Ну, за цим за ковдру нема. Я не знаю, коротше, вирубую. Чекаємо його поки що. Е, йшов туди, прийшов сюди. Чуєш, де ж ти є, чоловіче добре? Та нема ніде. Не знаю я, що робити і як робити. Певно, треба перезапустити, ну а що робити? Що робити, як його немає? Він десь туди впав, дивіться, де мило. Мило що хіба там має бути. Я буду тепер кидати його на цей бік. А що робити? Де ти був? Давай, бо я перший раз тебе загубив.
Добре, що ти не пам'ятаєш, що сі творила. Тихосенько сидиш. Тихо. Без паніки. На, нормас. Не падай. На, це будеш? Нормас, замастився. Я знаю, що ти сі мастиш. Так, і я знаю, що ти хочеш мила. Давай отут. Добре, берем. Ой, то перше мило треба було, видиш, я знов попутав. На. Нормально, намастив? Мило давай теж тут. Змили, змили. Е, що ти сі не змиваєш? Може, тут треба поставити? Є. О, заслаб. Є. Температури. Тихо, не падай. На, є. А це що таке? На рентген треба відвести, чи що? Що це означає? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лампочок. Може, нам точно треба на рентген. Заслаб чисто. Або спати він хоче. Я не знаю, що це таке. Play with Pooh using the ball. А, ти хочеш пограти в цей? Ну давай. Давай, вставай тут. Але ти не падай. Диви, він сі сміє? Ти сі смієш? Диви, чекай, бо мене ж десь полетів. Отако стій, так. Слухай, а я той м'яч достати не можу. Є, диви, все, спати хоче. Все, ми його завтра переспимо і все буде нормас. Давай, лягай спати. Слухай, та лягай спати. Виключив, виключив. In the bed and sleep. Може, це вот твоє ліжко? Ну спи. Закривай очі. А чо він? Включити твою лампу? Тихо, тихо, бо та лампа так літає, що я нічого не розумію. Ні, дивись. Я виключив. Закрив очі, все, спить. Я теж йду лягати спати. Надіюся, що за ніч нічого не станеться. Я встав. Все нормально з тобою? Що будемо робити? Ту-ду-ду-ду-ду. Йдемо подивимось телевізор, давай. Хтось прийшов. Сідай тут. О, то ти вже підріс? Я навіть не замітив. Take care of Pooh and... Нічого собі, подружку має, Пауліна. Пауліна і Пу. Чуєш, Пу? Так. Feed them, нагодуй її. Та йо-майо. Вони сі зараз понажирають. Та чекай. Воу, ти що, здурів? На. Нормас? Капець свиня, він же сам ходить, прикиньте. Тобі замало? Забагато? Грати хоче. Чекай, ще її нагодую. Нормас? Зараз почекайте. Слухайте, то капець. Їда йде як має бути. Ти вже десять раз гра вилітала. Давай йди сюди. Останній раз вилетіла на твоїй подружці. Як ще раз вилете, все, я тебе ні годувати і нічого з тобою робити не буду.
Та ж хоч мити вже навчився. Так, тут сідаєш і сидиш. Та обернися нормально. Слухай, ти можеш нормально сісти? Е? Ну тако. О, нарешті. Милом намилив. Нормас. І, мило впало не туди, куди треба. На. Добре, ходи. Застудився, ну а що ж ти холодну водою? Так, ігри, ігри, ігри. В нас тут ігри. Давай. М'ячики взяв. Бум! Чуєш ти? Ти рівно сядь. Чекай, бо той м'яч так літає, як... Не попав, але він спати захотів. Це добре, це добре. Так, де наш? Де наше ліжко? Все. Виробив. Ліг спати. Швидко впорались, швидко. Зараз Павліна та прийде. Лиш би знов не вилетіло. Чого воно було вилетіло, я не розумію. Чого, пу? Чого я маю десять раз робити одно й те саме? Де дивись телевізор? Ну він же двічки здоровило. Рівний зі мною. Хто там? Павліна? Ладно, я тебе до кухні віднесу. А він зараз прийде сюди і теж буде їсти. Раз. Два. Вона хоче гратися, а той хоче їсти. На. І, і він теж хоче гратись, та? Добре. Е, чекайте, де там м'яч? О, я за двох туди закочу. Та ми всі награємо. Тихо, не стогни. Добре. Е, а, ви собі граєтеся, а я пішов в магазин купити їди. Нормально, нормально. Так, я купив їди. Е, а де Пауліна? Де Пауліна? Все, я тут поставив. Мені треба знайти Пауліну, Пауліну, Пауліну. Ви всі тут грали останній раз, чуєш ти? Де лягай спати, я шукаю Пауліну. Лампа. Включив. Виключив. Все, лягаю спати. Павліна десь пропала. Чули? Який звук був? Нема його. Де він є? Де ж ти ходиш, чуєш? Що ти наробив? Він якийсь злий вроді, чи що з ним є? Що з тобою? То він кричить? Ходи на ліжко, чуєш? Він капець здоровило вже. І ще й злосний. Check the shelf. Подивитися на цей? На шафу? А, нічого собі, таємний прохід. Та там Павліна та була, певно. Ого. Йо-майо. Фонарик. <gasps> Я щось не розумію. Він мене з'їв чи що? Той гімнюх мене з'їв? Пу! Чи то мені всі приснило? Де? Пу! Ти завдання якісь дав мені. Що це за завдання? Їда, мило, ігри, сон. Я знаю. Що робити тоді? Чуєш? Я хочу їсти. Мені треба знайти вихід. Чуєш, та тікай геть звідси, він мені взагалі не дозволяє вийти навіть. Чотири. А він виключив світло. Мені потрібно щось вибрати. Диви. Він аж хату валить. Все, я зараз буду вибирати, зараз все буде добре. Тихо. Я нажав, що я хочу митися. Несе мене митися. Мені потрібно втекти. Мені потрібно втекти. Ми, коротше, помінялися ролями. Але він якийсь скажений. Е, давай, ні, давай я хочу гратися. Ну. Гратися несе мене. Щось такое носить мене. Сюди, сюди. Та туди, о. The car needs fixing. Е, чекай. Я можу сісти? Мені потрібна батарейка, щоб туди сісти. Тоді. Давай, я хочу їсти. Диви, порозкидав тут все. Я думав, це весела гра, ніфіга не весела. Диви, холодильник розкинув. Так, що зробити? Номер якийсь взяв. Тут. О, батарею взяв. Так. Гратися. Я зараз батарею поставлю в машину. І може ми колесо ще треба знайти. Ну це капець. Нам ще потрібне колесо для машини. Що що? А чого воно не бере? Куди він не? Коротше, перше колесо, напевно, треба знайти. Тут є колесо. Є! В мивальнику колесо. Тут більше нічого нема. Все, я помився. Е, давай три. Я не взяв, я не встиг. Ще раз треба. То треба дуже швидко то все робити. Добре, давай митися. Як він мене не б'є за це, що я то все вибираю. Давай, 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 давай. Yes, yes. Давай, давай гратися. Нам ще потрібно на кухню, можливо, на кухні ще щось знайдемо. А як я ту машину маю втекти, я не розумію. Добре.
А чого воно не бере? Я не розумію. Washing, distract him. Що, що, що? Та во ж все маю. Бери і ремонтуй. Добре, йдемо на кухню. Подивимося, може, на кухні щось є ще. І підемо ще гратися з ним.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що тут на кухні є? Цікаво, та тут більше нічого цікавого нема. Ту штуку знайшов. Давай, неси мене, знаєш куди? Я хочу гратися. Ні, я хочу. А що тут ще лишається? Спати і все. По дорозі треба все гарно роздивитися. Або записка якась. Dear father, dear father. Дорогий батько, I left home. Я, я залишив дім. Що, що, що? Більше нічого не розумію. Пауліна. Ну, щось Поліна написала. А ну чекай, якщо я йому скажу нести мене, наприклад, спати. А, я міг то підняти чи не міг? Зараз ще по дорозі подивимося. Це капець, це ужас. Це ужас, цим во. Так, там що є? Дивіться, там телефон лежить. Я можу взяти телефон? Він пішов десь. Лишив мене спати. Включив світло. Він зараз злості і прийде сюди. Але ходити я не можу. Дивіться, як сидить на мене. Все, виключаю, виключаю. Дивіться. Несе мене знаєш куди? Гратися. Ой, митися. По дорозі дивимося, дивимося, все гарно по дорозі. Нічого нема. Тут головне по дорозі гарно дивитися, може, щось ще знайду. Там нічого, там нічого. Може, цю штуку візьму. Так, неси мене тепер гратися. Помиємо машину. Що там є? Приніс мене гратися. Все кидаємо туди. Pooh is washing. Так, а ну чекай. Коротше, він не хоче сі мити. Що мені ще робити? Це я вже читав. Давай неси мене до кухні. Ні, а я то не можу взяти. Ужас! Це просто ужасно. Тут нічого нема. Що мені лишається? Чуєш ти, Пу? Гратись, сон, митися, та більше нічого. Давай гратися. Я просто хочу ще по дорозі то колесо підняти, може, він не може достати, а сюди не може зайти. Тут нічого більше не може підняти. Ні, він не бере. О, м'яч! Кинув в нього м'ячем. Де м'яч?
Знов кину. Та йому хоч би що. Ремонтую машину, коротше. Нарешті воно поремонтувало. І що тепер? Машина готова. Pou is washing and the door is closed. Find a way to make him. О. Мені треба м'яч кинути туди, щоб він не дивився. Зрозуміли? І ми втечемо від нього, бо він не вб'є. Та диви, знов не попав. Попав. Давай, давай, шуруй. Шуруй по м'ячик. Пішов. Ну, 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 ну. Не сідаю. А чого я не сідаю? Я не сідаю, знаєте чого? Бо мені треба якось двері відкрити. Двері ж не відкриті. Знаєте, що ми зробимо? Ми зробимо наступне. Я хочу їсти. Зробимо так, щоб з'їли всю їду. Де ти є? Несеш мене? Давай мені їду. Давай, я хочу їсти. Я їсти хочу. Чуєш, що він не дає мені їду? Або м'яч мені кудись викинути. I remember having a pizza card number on the fridge. О, десь має бути карточка. І номер піци. Прикиньте. Е, давай два, давай йдемо до ванни. Я десь знайду ту карточку. А телефон є коло ліжка, все нормально. Тут нема, там нема, там нема. Ні-ні-ні, неси мене знаєш куди? Неси мене до машини. То вроді та карточка там, де та Пу написала щось. Не Пу, а як її, Поліна. Чи як її там звати? Чекай, ну а нічого не пише? Ні. Коротше, машина ще не їде. Давай, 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 спати. Спати, неси мене спати. Може, я знаю номер? Може, він знає номер? Ні, ми зразу просто не могли подзвонити, бо треба машину зремонтувати. А теперка, а теперка, ми подзвонимо. О. I can someone distract Pou, but I don't remember any numbers. Він не пам'ятає номера. дев'ять один один дзвонить. Так, піца буде через тридцять секунд. Гратися. Нам все треба зробити дуже швидко. Бігом гратися. І зараз, коли він піде по піцу, ми бігом женем. Все, пішов. Опа. Тихо. Так, чекай. Та давай, давай, газуй. Є, давай, давай.
<gasps> А що це з тою машиною? Що вона перевернулась, чуєте? Капець! Як я маю їхати? Він мене зараз вб'є тут. Вона не їде, чесно. Ні, не повертай, ні не їде, вообще ноль. Капець, машина перевернулася. Пише, знайдіть вихід. А як я знайду вихід, як я виїхати не можу? Все, машина перевернулась, ми застрягли. Він як зараз прийде сюди, мені капець буде. Мені буде капець. Де він є? Та їдь щось. Давай газуєм. Може, стіну зараз виб'ємо, а дуля з маком, мені здається. Так, друга спроба. Несе мене до машини. Давай, давай, давай. Зараз газу і погнали. О, пішов. Пішов. Сідаємо. Нормально, лиш би поїхати. Та давай вже відкривай там двері. Тихо. Нормас. Де він? А де, чекай. <gasps> Він мене зловив чи що? І дві машину в мене кинув. Йо-моє. Зловив, кинув в мене машину і все, гра закінчилась. А то міг бути другий кінець, а де я мав взагалі поїхати? Може, мені треба десь сховатися від нього? <laughs> Сила. І просто кінець. Я в шоці. Я просто в шоці. Короче. Давайте цей, давайте ще може якось заграємо. Ви мені напишіть, якщо ви це грали, чи є тут якісь другі кінцівки. Чи то може у будь-якому випадку я би так получив. <laughs> Ну, нормально, весела гра. Посміятися можна трохи. Але щось похоже нагадує мене дитину в жовтому, чесно. Хто не бачив, зайдіть, в мене є проходження. Там і смішно, і страшно, і все на купу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.